Тільки тут і зараз, ваша присутність, тут, в моменті, тут і зараз, тільки тоді ви зможете відчути оцю тишу, оце внутрішнє розслаблення з'явиться. А якщо ви будете в цій внутрішній розслабленості, то ви почнете ясно бачити, ясно чути. Розумієте, в першу чергу себе, а потім інших. А коли людина напружена внутрішньо, вона вся сидить в голові, в неї там купа думок, вона не знає, з чого почати і чим закінчити. Да? І все навколо в неї зажимається, тому що вона сама зажата. І діти зажаті, і кішечки, і таракани, і павуки, всі зажаті, всі сидять, тому що простір, він ось такий напружений, все напружується навколо. Да? І тоді все закривається. І взагалі, коли ми не знаходимося в тут і зараз, то питання, а хто управляє? Хто володіє вашим життям? А це емоції. Це емоції, певні стани, які ведуть кудись, да? Сіла на коня і поскакала. А хто поскакав? А де зараз ти? А хто взагалі цим всім управляє? І коли ви повертаєтеся в тут і зараз і стаєте володарем свого життя, то тоді все замирає, і всі дивляться знизу вверх на вас, як на володара в вашому внутрішньому світі, і чекають розпорядження. А розпорядження ваші – це ваші наміри, ваші цілі, ваші запити, да, які ви видаєте.